Покупки на місцевому ринку та в магазині АТБ. Це малинка. Купила її на ринку 30 гривень за стаканчик. Квіточки взяла на 50 гривень, такий букетик гарненький. Так, далі це я вже виложила з пакету лохина. Ціну потім підпишу. Ролтон з куркою, молочко. Помідори теж на ринку на 21 гривню 600 грамів. Далі масло вершкове Галичина 180 грамів. Також сир. Три упаковки взяла, тому що завтра буду готувати дещо цікаве. Так, печиво Рошен, пюрешка дитяча, чудо-чадо. Так, козинаки з арахісом та насінням соняшника, батон, сир Хаварті. Зараз знижка. Мені подобається цей сир. Так, далі цукерки, халва соняшникова. Ось можна ціну роздивитись. Далі цибуля, морква по одній штучці. Це також у місцевому магазині. Це польський напій, як какао, гарячий шоколад такий. Треба розводити або в молоці, або в гарячій воді з додаванням молока. 1 кілограм коштує 160 гривень. Так, далі сливи також на ринку, пів кілограми на 15 гривень. Ой, малину розсипала. Так, ну добре. Пюрешка Гербер дитяча і сметана також потрібна мені для рецепту на завтра. Так, це, здається, все.